Всім привіт! Хочеться весни. Ви погоджуєтесь зі мною? <laughs> Я думаю, що так. І я вирішила занести деякі свої крупнолисні гортензії до будинку, щоб пришвидшити їхнє цвітіння. І саме ось сьогоднішнє відео про них і покажу вам, як вони зараз себе почувають, як виглядають. Звичайно, це не всі гортензії, лише маленька частина, але є чим поділитися. Отже, почнемо ми із гортензії крупнолисної, із череночків, із моїх саджанців, ось які в мене в контейнерах зростають. Ось ці, наприклад, череночки я занесла в будинок декілька тижнів назад, ну, можливо, 10 днів десь так. І ось що ми бачимо. Ось, наприклад, пішла, ось у мене був цей череночок, і тут була брунька, і вони випріли. Ось ця верхня, вона повністю ось суха. Але знизу ось пішла новенька, зелененька брунічка, то вона піде. І також ось поруч у мене тут дві, зараз як показати ж зручно. Дві маленькі такі гортензії, теж ось іде із землі брунічка. А тут теж все випріло, я його навіть так трошки підрізала. Тут ще нічого не бачу. Тому, ну, у нас зараз такі дуже вологі зими, теплі, і в погребі дуже волого, тому мої ось гортензії не витримують. Деякі нормально ось так прокидаються, а деякі, на жаль, не витримують. І ще один у мене такий нюанс, коли я занесла свої ось ці саджанці із погріба, почали атакувати ґрунтові ось ці комарики. Отже, як я з ними борюся? Ну, окрім того, що ми проводимо оприскування, проливаємо ґрунт, там, наприклад, актарою, але все рівно вони лізуть, лізуть, я не знаю, дуже важко з ними боротися. І я використовую ось таку липучку. Ось навіть видно, що на неї вже налипли вони. Є спеціальні такі садові липучки, але вони досить дорого коштують, тому я самостійно роблю свої ось такі шпажки і туди вставляю, розрізаємо ось цю ленту липку від мух, від молі, вставляємо туди і ось так такі флажки виходять. І вставляю в горщок Таким чином вони вилітають із землі і туди просто прилипають. І їх ми позбулися таким ось методом. Дуже зручно це робити і економно. Ось іще одна красуня, це наречена втікачка. Гортензія, теж ось з флажком, теж он вже є там улов. І ось хочу показати, як цікаво вона прокидається. Брунічки із низу виходять, а ось на оцих гілочках вони поступово знизу, ось брунічки прокинулись, ось. І верхня брунька, вона останньою буде прокидатись, вона там жива, вона не випріла, то ось буде квітувати. І декілька днів назад я занесла ось ці великі, це Мірей, гортензія Мірей, і також ще вон там Зоро друга. Зараз покажу детальніше. Ось пару днів пройшло, і подивіться, які бруньки гарні в гортензії Зоро. Взагалі в неї така міцні такі пагони потужні і такі гарні ось бруньки. Це вже вона буде квітувати. Ну, ось тут шишки, все, що я додавала, так воно і є. Просто ось так заношу їх, ставлю на вікно, і вони поступово прокидаються. Далі гортензія Мірей. То тут ось я помітила теж у погрібі, ми бачимо біла така ось пліснява. Я вже свої гортензії раз обробила в погрібі фунгіцидом від хвороб, від оцих гнілей, щоб цього не було. І, схоже, потрібно ще раз, тому що саме ось тут ми бачимо, що бруньки вони випрівають. Ось воно все просто як згнивають вони від занадто великої кількості вологи. Ось, наприклад, одна гілочка, теж вона, я думаю, вона не змерзла, не засохла, вона просто випріла, її теж потрібно прибрати. Але я не поспішаю це робити, тому що вони інколи здається, що вона мертва, ця брунічка, а вона потім може ожити. Ось, наприклад, ось тут одна є, видно, що ось ця жива, а знизу вона випріла, вона суха вже ось, немає там нічого, на жаль. Тому ось так, начебто ми ховаємо гортензії від випрівання, від вимерзання, верніше, а вони можуть ось так випріти. Потрібно теж за цим слідкувати. Ну, ось так поступово вони будуть у мене прокидатися і раніше тоді, відповідно, зацвітуть. Ось так на вікні лампа у мене спеціальна для рослин.
Досвічуємо, тому що сонечка мало, потрібно їх досвічувати.